Шановні друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мій гість пан Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Вітаю вас, пане Сергію, і зі святом, і слава Україні!
Героям слава, Христос народився.
Славімо його. Дякую, що ви з нами. Ну що ж, Росія обстріляла Україну сьогодні з самого рання. Понад 70 ракет запустили росіяни по нашій державі. Попередньо знищено 50 з них, написав Володимир Зеленський сьогодні вранці. Далі повітряні сили повідомили, що збито 113 цілей зі 184 під час ось цієї атаки. Мається на увазі, напевно, абсолютно всі літальні об'єкти. Ворог атакував українську енергетику, також під загрозою опалення і вода. В деяких регіонах відімкнули електрику. Це відповідь Путіна на різдвяне перемир'я, яке він нібито підтримав.
Ну, власне, давно треба нам визначитися усім, і я про це вкотре буду наголошувати. Немає такого, що це відповідь на щось або там визначався з чимось. А в будь-якому разі це те, що планувалося, і планувалося саме 25 грудня на наше українське християнське Різдво. Залишилось дуже небагато країн, які відзначають ще по тому календарю 7 січня. І, власне, ми прекрасно всі розуміли і очікували, можливо, сподіваючись на диво, що цього не станеться. Диво не сталося, ворог підготувався до цієї дати, підготував свої носії, відповідно, літаки, підготував те озброєння, яке сьогодні повноцінно використовував, і вдарив. Вдарив якраз по тих, звичайно, болючих точках, які є сьогодні в Україні. Це удари по теплоелектростанціях, це удари по електроенергетиці, бачите, по теплу, я вже сказав, ну і водопостачання в тому числі. Тобто максимальні удари по критичній інфраструктурі. Для того, щоб вкотре показати всьому світові, що він є терористом, хоча, звичайно, сподівання Путіна, вони зовсім про інше. Вони про те, що таким чином він все-таки змусить сильних світу цього змусити Україну там сідати за якісь столи перемовин, які Путін собі придумав. І він це демонструє, намагаючись от такими болючими ударами показати, що він ще щось може.
Ви знаєте, під час цієї атаки повітряні сили повідомляли про те, що ракети заходили через Молдову, а також через Румунію. Що стосується Молдови, президентка Майя Санду підтвердила, що в повітряному просторі Молдови дійсно були російські ворожі об'єкти. В Румунії спростували цю інформацію. А в Польщі здійняли авіацію, але, звичайно ж, нічого не зробили. Як вам реакція наших сусідів, так би мовити, на цю історію?
Ви знаєте, якби цю ракету збили, я був би приємно здивований, аплодував би і сказав нарешті. Ми зараз дійсно, поклавши руку на серце, мусимо визнати і говорити про те, що найближчим часом навряд чи ситуація зміниться, і наші країни-партнери і союзники, а Румунію і Молдову ми можемо вважати, тим більше й подякувати і Румунії, і Молдові за багато добрих справ, вважаємо їх союзниками, але буде так, як на сьогодні, на жаль, є. Що стосується Молдови, визнали факт, абсолютно вірно, але збивати питання, чим вони будуть збивати, наскільки мені відомо, Національна армія Молдови, вона на сьогодні не має тих засобів протиповітряної оборони, які б дозволяли їй виконувати відповідні завдання. Що стосується румунів, давайте згадаємо, як вони нам передавали систему «Петріот». Звичайно, вона була не остання, я про наші дружні стосунки, але є те саме, але ті нюанси, які сьогодні стримують і наших партнерів, і вони ведуть себе так, як складається загальна політична ситуація чи геополітична ситуація внутрішня, перш за все, у Північно-Атлантичному альянсі. Сьогодні ми вкотре можемо сказати про те, що, ну, скажімо так, недовирішення питання вступу України в НАТО, воно викликає з нашого боку багато запитань, ну, хоча б такого плану, а яким чином та сама Угорщина там знаходиться, яка веде себе далеко не як член Північно-Атлантичного альянсу, а якийсь там, не знаю, представник Таєжного Союзу. Тому очікувати або жити з завищеними очікуваннями, на жаль, не доводиться. Тому реалії на сьогодні такі. Чи буде колись прийнято то рішення найближчим часом, що там Румунія, Польща будуть не просто там підіймати в повітря свої літаки, а й збивати такі крилаті ракети, я думаю, воно залишається відкритим. Наскільки відкритим, наскільки довго, мені важко зараз сказати, але на найближчу перспективу, я думаю, що, на жаль, буде так. З іншого боку, я думаю, що цей аргумент можна використовувати нашим керівникам. Чому? Тому що, коли ви говорите, я про країни НАТО, що ви не можете діяти, порушуючи відповідні статті там статуту Північно-Атлантичного альянсу, тоді давайте зробимо дуже просто. Ви надаєте нам ті самі додаткові системи ППО. Все, питання дуже просто вирішується. Президент говорить про 19. Він верховний головнокомандувач, він володіє цифрами, ситуацією, можливо, треба й 19. Якщо буде більше, теж добре. І тоді ми говоримо: добре, хлопці, ви не хочете діяти так, як нам би хотілося, дайте нам можливість тоді з вашою допомогою діяти так, щоб ми збивали ці ракети. І впевнений, таких би прильотів, як сьогодні, було би, ну, думаю, набагато менше.
Це 100%, пане Сергію, тут навіть додати нічого, абсолютно з вами погоджуюсь. Хочу звернути увагу і на інші новини, але вони більш приємні для нас, тому що дрони Служби безпеки України знищили склад боєприпасів на полігоні, і тут же я не знаю, як правильно, Кадамовський, Якось так, в Ростовській області.
Давайте говорити на Ростовщині, так буде краще.
О, шикарно, оце шикарно. На Ростовщині знищили склад з боєприпасів. І чим це прикметно? Цей військовий об'єкт є одним із найбільших в Російській Федерації. Цитую далі. В результаті атаки склад повністю знищено. Зараз я буду демонструвати кадри того, що відбулось. Саме його ворог використовував для забезпечення своїх військ на Краматорському напрямку. Завдяки зусиллям Служби безпеки тепер у росіян значні логістичні труднощі, які впливають і дуже впливають на здатність вести бойові дії. Можете, пане Сергію, розповісти, як в практичній площині, що це в практичній площині означає, коли у росіян з'являються логістичні труднощі, і як це впливає на полі бою, як це відображається?
Тут теж дуже все просто, тут пазли можна пояснити, як вони складаються. Ну, дивіться, якщо стосується, наприклад, артилерії, то, щоб було всім зрозуміло, звичайно, там працює гармата, чи працює батарея, працює дивізіон, є відповідне забезпечення боєприпасами. І я зараз не буду в абсолютних цифрах говорити, тому що для пересічних громадян воно ні про що не скаже. Тобто є невеличкий склад, умовно його назвемо так, або арсенал, де знаходиться певна кількість тих боєприпасів, які потрібні для виконання відповідного завдання.
Да-да-да.
Ці завдання сьогодні на фронті, враховуючи інтенсивність боїв, вони виконуються кожен день. Артилерію поки що навіть і дрони повністю не замінили. Це треба теж про це говорити. Зрозуміло, що противник в даному випадку, якщо ми говоримо, наприклад, про нашу сторону, про наші сили оборони, веде контрбатарейну боротьбу. Тобто він намагається знищити джерело цих ударів, тобто гармату, 2, 3 і так далі, тому подібне, і, власне, знищити боєкомплект. Попадання, гармата не працює, тобто мінус щось одне або два, і на цьому напрямку фронту нам стає трошечки легше. Так, і можна вже там говорити про, можливо, певні просування. Таких складів вони є за рангами, тобто є біля гармати, умовно, батарейна, там дивізійна, як я сказав, і так далі, тому подібне. Коли ми говоримо про забезпечення відповідних напрямків, відповідних бригад, відповідних полків, дивізій Російської Федерації, вогнева підтримка сьогодні наступальним дії Росії, а сьогодні Росія наступає, ну, це прикро, але це факт, необхідна підтримка артилерії. Так, і тут Україна робить це не вперше і буде робити, я сподіваюся, фактично кожного дня, знищує відповідний склад. Це те, що не доїде до фронту. І все абсолютно просто. Нема вогневого тиску, Росія не може наступати так би, як би їй хотілося, є наша контрбатарейна боротьба, контратакуючі дії, тобто ми можемо на даному відрізку фронту, наприклад, говорити про певну стабілізацію. Все зупинилося, ворог рухатись не може. І це стосується логістики забезпечення, ну, звичайно, перш за все, боєприпасами, так і усім іншим. Ну, чесно кажучи, якщо без шматочка хліба можна якийсь певний час прожити, то фронт без снарядів прожити вже не може. І ви бачите, є ця логістика, вона далеко доволі таки, значить, це був серйозний склад.
Оце, що я можу сказати. І детонація, ми бачимо по та візуалізація, яка є. Ну, треба привітати Службу безпеки України з черговим успіхом, відпрацювали просто на відмінно.
Красунчики, абсолютно згоден з вами, пане Сергію. Тут лише от така констатація має бути, так, що це дійсно дуже класна, дуже класна історія. Лише хочу запитати, уточнити, можливо, відомо про те, а скільки взагалі от таких складів з боєприпасами знаходиться у росіян в зоні досягнення наших ракет, наших засобів для враження таких об'єктів. Ми можемо про це говорити, чи це не так важливо?
Ми повинні про це говорити. Таких складів є дуже багато, тому що нагадаю, що це склади, які будували за часів Радянського Союзу. Зовсім інша була концепція ведення війни з боку СРСР. Попереду стояли ті військові округи, які були прикордонними, тобто там в тому числі на території нашої держави. Ну і, власне, це були групи військ, наприклад, які мали там крокувати далі по Європі до Гібралтару, якщо б щось виникало. То цих складів було дуже багато. Європейська частина Російської Федерації, вона насичена, тобто це відповідні будівлі. Я розумію, в якому вони можуть бути стані, але тим не менше. І накопичення було за ці роки. Не все ж вони використовували, тому що не було потреби. Навчання не з'їдають стільки боєприпасів. То, власне, таких складів, арсеналів є доволі таки багато. Їх треба знищувати, це зрозуміло. Хоча питання збереження, питання якості цих боєприпасів, воно, звичайно, виникає. Але враховуючи там постачання від Північної Кореї, наприклад, боєприпасів, вони ж не зразу всі йдуть на фронт, їх треба десь накопичувати, їх треба десь залишати, охороняти. Ну, власне, така інфраструктура, вона існує, вона потрібна. І от, власне, коли ми говоримо про те, що війна – це не лише поле бою, це і війна логістик, так оце якраз приклад того, що ресурсність, ну, це, мабуть, навіть я сказав би, фактично сьогодні основа основ ведення сучасної війни. Тому що без ресурсу ти можеш накопичити повно піхоти, але в неї не буде набоїв, ну, хіба що в рукопашну. Але рукопашна – це на сьогодні летять дрони, і вони все знищують на своєму шляху. Тобто війна стала технологічною. От, і, власне, ми говоримо про цю логістику. І, ну, зокрема, боєприпасів, озброєння.
Пане Сергію, я сьогодні, коли готувався до нашого з вами ефіру, прочитав наступне. Армія Російської Федерації продовжує наступ під Покровськом і навіть під Селидово на захід. До Дніпропетровської області залишилося 7,5 кілометрів, свідчить мапа Deep State. Що це означає? До Дніпропетровської області 7,5 кілометрів.
Ну, кардинально це нічого не означає. Давайте згадаємо перші місяці війни, де знаходилися війська, тобто треба знати, де коли проводилась антитерористична операція, тобто просто згадати історію, я не буду зараз в подробиці вдаватися, але де знаходилися, скажімо так, кордони антитерористичної операції, де знаходились ворожі війська. Тобто сьогодні не треба цим лякати людей, це неприємний факт, звичайно, тому що ворог, він дійсно у воріт, і треба знати, як від нього відбиватися. Тут, власне, питання про інше. За роки АТО, за 3 роки майже Великої війни, яка фортифікація там побудована? Що зроблено для того, аби убезпечити ці території від потенційних наступів ворога? Якщо ми говорили там певний час тому, що, зокрема, на півдні, кожен про своє більше, так? Якщо, зокрема, на півдні перспективним для ворога буде виглядати, наприклад, Времівський відтинок і напрямок Великої Новосілки, ну, ви бачите, не помилилися, так воно і сталося. І, власне, коли ми говоримо про Велику Новосілку, це Донецька область, і знову-таки виникає питання кордонів не лише Дніпропетровської, Запорізької областей, тому що Велика Новосілка, вона фактично на межі трьох областей. Тобто, якщо ми говоримо сьогодні про бойові дії на півдні Донецької області, це не означає, що ворог завтра побіжить окуповувати там Дніпропетровську область, бігти на місто Дніпро або Запорізьку область і бігти на обласний центр Запоріжжя. Сьогодні треба дивитись на реалії, які є. Ворог і Велика Новосілка, Времівський відтінок – це частина Курахівсько-Покровського наступу. Сьогодні ворог говорить про захоплення Донецької області. Це очевидно, це той факт, який є реальним, і з ним треба жити і на ці ризики відповідати. І ще раз кажу, тут треба говорити про те, які загрози тепер виникли і виникають більше для Дніпропетровської області, для Запорізької, і що було зроблено, і що робиться зараз для того, щоб убезпечити можливості ворога. Знову повернемося до питання ресурсності і логістики. Наскільки у ворога буде забезпечення, наскільки вистачатиме ресурсу для того, щоб рухатися по тим напрямкам, зокрема, які ви зараз назвали, і можу додати сюди і тему Херсону, яка цими тижнями взагалі вона сприймається на ура як у нашому суспільстві, так і за кордоном. Дуже потужне, саме це слово використаю, потужне інформаційне супроводження цієї теми. Місяць тому це було Запоріжжя.
На сьогодні це Херсон. Два великих наступи. Навіть один з них на сьогодні для Росії нереальним. Вони вже який час намагаються просунутися до Курахова і охопити повністю цей населений пункт. А там ще, ну, як мінімум, 30% населеного пункту, промислова зона є під контролем Сил оборони України. І, відповідно, ще раз кажу, це ті реалії, які на сьогодні є.
Пане Сергію, якраз ви випередили буквально мої запитання, тому що я хотів наступним питанням роз'яснити ситуацію, якраз яка складається довкола Херсона і Запоріжжя, принаймні інформаційно. Тому що от на цього тижня ви абсолютно правильно зазначили, видання РБК «Україна» написало, що Росія готує наступ на Херсон і Запоріжжя, що цим буде, значить, що там вони підготували до 4 тисяч російських штурмовиків. Рішення про наступ на Херсон уже ухвалено, що на Запоріжжі вони будуть діяти так. Головний удар може бути спрямований на район П'ятихаток, паралельно до річки Дніпро і так далі. І це от уже декілька днів доволі активно обговорюють всі. Чому про це написали? Чи дійсно вони готують такий наступ? Яка в цьому перспектива? І що нам треба зараз робити, щоб унеможливити їхні зусилля?
Я зараз не буду вдаватися в подробиці, чому саме так інформація була подана від поважного видання, для чого це було зроблено. Не буду задавати запитання, хоча міг би, звідки така точна інформація, інсайдерська абсолютно, і про кількість штурмовиків. От 4 тисячі, а чому не 5? Чому не 3? Рухатися до Дніпра на правий берег, ну це дуже інсайдерська інформація. Для чого це було зроблено? Знову таки, не буду вдаватися в певні роздуми, в мене є, але не хочу наштовхувати наших ворогів, в тому числі, на якісь моменти. Ну, так я сприймаю цю ситуацію. А тоді питання в іншому. Що ми сьогодні готові протиставити цим ризикам? Ризики, звичайно, є. Вони є постійними. В якому плані? Коли говорили про те, що ворог завдав нищівного такого артилерійського удару по Херсону вчергове, але це був масований, і під цим прикриттям пішли, і зразу почали писати, форсується Дніпро, наступ на Херсон і правобережжя. Давайте говорити про те, що це диверсійно-розвідувальні групи, локація Антонівський міст, почали рухатися у напрямку правого берега. Так, з завданням, очевидно, вийти на правий берег. Ну, яким чином може диверсійно-розвідувальна група захопити плацдарм? Зачепитися за якусь локацію, але я думаю, що тут якраз було дуже багато такого показового. Всі розуміли, мабуть, і ті, хто йшов на тих човнах, що вони смертники. І, власне, це так і сталося. До середини Дніпра не дійшли. Ну, як у українського класика, так? До середини Дніпра все, далі не можна. Хтось залишився на березі, і вони там були ще знищені разом з плавзасобами. Так от, хочу сказати, що кожного дня острів Козацький, острів Великий Потьомкінський, острів Забичі, ну, тобто там багато цих островів херсонських, де ворог кожного дня штурмує. Я підкреслю, кожного дня.
3, 4, 5 боєзіткнень, намагання зайти на острови. Більше того, ми ж теж моніторимо, звичайно, Z-пабліки і бачимо, що, виявляється, острови під вогневим контролем російської армії, ну, що не відповідає дійсності. Ну і так далі, тому подібне. Дуже багато питань. Так от, власне, хочу сказати, що і командуванню відомо про наміри ворога. Це, знаєте, як про форсування Дніпра і про наступ з боку росіян. Це як в Одесі говорять, що обіцяти не означає одружитися. Дуже багато шуму, дуже багато шуму, який, звичайно, може бути і туманом війни, може бути намаганням ввести сили оборони в оману. Я навіть чув таке, що сподівалися, що сили оборони будуть спати о 5 ранку і не побачать цих човників з ДРГ. Бачать, знають і кожної ночі в тому числі відпрацьовують певні цілі по лівобережжю. Контрбатарейна боротьба, вона триває от сьогодні, теж було гучно в тому числі. Тому дуже багато шуму і по Запоріжжю, і по Херсону. Ще раз, командування знає про плани ворога, про його ресурсність. Знову, бачите, повертаємось до цього моменту, ресурсність ворога і про те, що плани у ворога є. Вони є. Плани такі щодо Гібралтару. Але знову таки, наскільки готові? Я думаю, що тут кілька аспектів. Це, по-перше, створити джерело напруги, очевидно, якимось чином скувати наші сили тут, щоб ми не могли ними рухати. Я перепрошую за порівняння, як на шахівниці. От тільки так, і така позиція, і такий етюд розіграти. А по-друге, ця активність по всьому фронту, вона зросла для того, щоб показати, що і таке враження може створитися завдяки інформації, що росіяни сьогодні здатні атакувати по всій лінії фронту російсько-української війни, бо є скрізь активізація на всіх локаціях. Я думаю, що це ключові моменти.
Можна, пане Сергію, попросити вас прокоментувати слова ну, відомого волонтера, так, там близького до екс-главкома ЗСУ Залужного Тараса Чмута, який дав інтерв'ю і сказав наступне. Просто ця цитата розлетілась, я не можу не запитати у вас, як у людини досвідченої в контексті. Цитую: «Фронт може посипатися, і Україна почне втрачати десятки кілометрів одномоментно, якщо не буде виправлено, цитую далі, хаос в управлінні військами», заявив Чмут. У цьому ж інтерв'ю він, до речі, заявив, що в зоні відповідальності ОТУ Донецьк із червня ЗСУ втратили понад 1100 кілометрів. Невже в цьому є величезна така критична проблема? Ну, не мається на увазі не в останньому, а в тому, що він каже, хаос в управлінні військами.
Ну, давайте так, не досить коректно з мого боку коментувати зараз без присутності людини. Можливо, це слова, які трошки вирвані з контексту, в будь-якому разі. Я спробую пояснити, і я знаю, про що пан Тарас говорить, тому що саме про управлінські проблеми ми говорили і говоримо, в тому числі, ну, я умовно кажу, експертне середовище. Я слово експерт ненавиджу, чесно кажучи, тому не буду ним користуватися. Ті люди, які дотичні до цього, що ці проблеми з управлінням, там, злагодженості суміжних підрозділів, так, це було очевидно. Не лише це оту Донець, там, наприклад, стосувалося інших моментів, вони дійсно дозволили ворогу діяти не просто більш активно на деяких напрямках, а й проходити наші території десь навіть безболісно фактично. І це питання назріло, і про це говорить і Верховний Головнокомандуючий, говорив про це президент, що треба навести в цьому лад. Це і перехід на нову структуру сил оборони. Під час війни це надзвичайно складно, але це треба робити було ще вчора. І тут я буду посилатися вже на командирів наших різних бригад, в тому числі і легендарних, які про це говорять. Тобто все залежить від управління. Ми ж прекрасно розуміємо, не буде управління в бою, який би не був мужній солдат, він, хай мене хлопці пробачать, зараз вони чують десь тут поруч, з окопу видно одну історію, з позиції комбата зовсім інша. А якщо беремо вище, то абсолютно. І треба довіряти саме бойовим офіцерам, бойовим генералам і не боятися тих ротацій, що людина може добре командувати бригадою, але не тягне там вищу посаду. Цього не треба боятися, це життя. Ну, власне, ми ж це маємо розуміти. Так от ці проблеми в управлінні, вони і стали в тому числі одною з, ну, скажімо так, причин того, що доводиться відступати. При тому, що сили ворога, ну, переважають просто по піхоті, ну, багато-багато. Ну, я не кажу там разів, але набагато. Тому, якщо ці питання вирішаться і вирішуються, ну, бачимо, що молода команда приходить, не люблю теж молода команда, там і Драпатий прийшов, так, і інші наші офіцери і генерали. Сподіваюся, в них вдасться виправити ситуацію. Це не панацея, вони теж можуть помилятися і десь не дотягувати, але сподіваюся на те, що їм це вдасться. Знову таки, пан Тарас говорить про те, що це ризики, які нас можуть очікувати. Якщо про це відомо, ці хвороби можна лікувати. Хірургічним способом, я думаю, терапевт тут вже не допоможе. Хірургічним все, що може бути.
Оскільки я розумію, що у вас напружений графік, але дозвольте ще декілька запитань, пане Сергію. От це ваша особиста точка зору, так, от як громадянина, от як людина, яка точно розуміє, що відбувається. А як ви дивитесь на заяви тих же росіян? Лавров, який каже, що там Росія ніколи не відмовлялася від переговорів. Матвієнка, яка випила 100 грам і каже, ми не відказуємося від переговорів, но будемо стояти на своїх жорстких условиях. Далі йде там американська історія, коли Кіт Келлог, майбутній спецпредставник, каже, що Трамп націлений на те, що були перемовини. І в Україні хтось починає про це писати. Тобто всі заряджені на те, що 2025 рік – це рік якихось перемовин, якогось мирного процесу, стіл переговорів. Тобто оцей асоціативний ряд можна продовжувати. Я хочу вашої думки запитати. З того, що відбувається на фронті, і з того, що відбувається, можливо, в політичній площині, так піднятися. Чи дійсно є перспектива цього, ось цих мирних переговорів так званих?
Я скажу так, що ці розмови, вони негативно впливають і на суспільство, перш за все, і на фронт у тому числі. Тому що ще нічого не відбулося і не відбувається. Дехто починає бігти на вибори якісь невідомі, підіймають лапки і говорять, ну нарешті все закінчилося, нічого не закінчилося. Нам на сьогодні, і росіяни розуміють це прекрасно, вони тому і закидають, бачите, навіть таку важку артилерію, як Валя Стакан, випускають так, щоб запудрити мозок українцям, не росіянам. От росіянам по цимбалах, чесно, вони не думають, нема чим. А українцям так, закидують емоції, і люди стомилися. Ну, давайте говорити правду, я ж це прекрасно розумію. Ми всі втомилися. Просто хтось з розумінням до цього ставиться, а люди кажуть, все, зупинилися, війна закінчується. Я зараз навіть не про донати, що там не допомагають або менше допомагають армії. Про те, що ну все, от зараз все вирішиться. Вирішиться, коли ми будемо діяти з позиції сили. І, до речі, коли там говорять про американського представника Келлога, то, ви знаєте, мені імпонує, що він зараз на посаді, і інколи не досить коректно його заяви подають, а він ще в квітні говорив про те, що Україна не має програти. Ну, по сенсам, так, тим наративам, які він озвучує. І він говорить про мир через силу. Я розумію, що це велика політика, я розумію, що є реальна політика. Але, знову-таки, наша справа в наших руках, але з допомогою партнерів і союзників. Самим нам буде витягнути надзвичайно складно. Надзвичайно складно, це правда. Тому у американців є свій погляд, і те, що сьогодні говорять деякі представники, мені імпонує. Нам тягнути своє. От давайте налаштовуватись на те, що нам треба і надалі тягнути з більшими зусиллями, як би це зараз не лунало, можливо, гірко для когось, і забути слово перемовини. От ніхто не буде анонсувати, що відбуваються перемовини.
Суспільство про це дізнається, або і світ, що це вже відбувається, і що вже є певні напрацювання. Отак це буде відбуватися, на мій погляд. В будь-якому разі нам дійсно, знову таки, давайте не боятися того, що там Росія говорить про перемовини, тому що хоче відпочити і за 4-5 років набереться сил. Росія 14 років готувалася до Великої війни.
Так?
І що? І Київ за 3 дні. І це зробили ми з вами. І це зробили ми. 14 років. Вона зараз втратила дуже багато чого. І санкції ніхто не буде поспішати відміняти. Росію варять, ну, давайте говорити відверто. Ну, з нашою допомогою, за наш рахунок в тому числі, на нашій території. Це треба розуміти, треба максимально спокійно ставитися і робити свої справи. Я думаю, все вийде.
Я впевнений в тому, що у нас все вийде. Я теж в це вірю, пане Сергію, і завдяки спільним зусиллям, в першу чергу, Сил оборони України і вашим. Я хочу вам подякувати за цей ефір. Я хочу попросити, щоб ви передавали вітання хлопцям від нашої редакції і подяка за те, що ви всі разом.
Обов'язково. За 30 секунд передам.
Дякую дуже. Ще раз зі святами вас, пане Сергію. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую. Зі святами. До зустрічі.